Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і я розпочинаю виготовлення вина. Розпочинаю виготовлення вина з такого сорту винограду, як Леон Мійо. Ранній, м'яке вино, бачите, такі качанчики, такі є. Такі навіть от ось качанчики, різні качанчики. Тако їх накидаю, такі з крильцем навіть попадаються. Накидаю їх тако відро. Є трошки рихлих, але їх мало рихлих. В основному такі маленькі є. Ну, різних вродило. Як, за, як запалився, так і, так і їх вийшло. Такі, одним словом, кукурудзяні качанчики. От ягода виглубується, якщо б потрібно було це зробити. О. Ну, як кукурудза. Ось так вона кидав. Вже декілька років тому вирізав, одрізав на ручці з лопати рівно, коротшу її зробив і нею давлю. Давлю ось тако, бо саме краще то нею подавити. Дрелькою так не виходить. Хіба з Ізабели там трошки інша структура ягоди, там є такий мішечок ізабельний в Ізабелі, і вона дрелькою виходить. Тут дрелькою не так вам легко побити. Ну, дрелькою чіпляється міксер, яким мішається шпаклівка. Саме краще ось тако почавив. І все, по чуть-чуть, бачите, я накидав трошки грон. І так частково я їх чавлю. О, чуєте, як воно хрустить. Потім зливаю ось відро. І так буде стояти два-три дні. Щодня буду декілька разів на день, два, три, чотири рази помішувати, аби шапка не утворювалась. Топити ту шапку, перемішувати, аби там сухого не було. А потім вже буду пускати через два-три дні. чотири я йому не даю. Рідко, часом нема коли зайнятися чим, тоді чотири, чотири получається. І через прес, марля, прес, вичавлюю в бутлі, заміряю цукор і бродіння проходить десь місяць-два. Слідкую за ним. Буду я, я розповідав в попередніх відео, в попередні роки, і буду знову розповідати.
Як, що, до чого, скільки цукру додаю, яке вино виходить, ну, з яким цукром потрібно. Потрібно мати обов'язково рефлектометр, тому що без рефлектометра ви хорошого вина не зробите, адже ви не будете знати, скільки цукру. За солодке теж недобре, за мало цукру теж недобре. Я люблю вино, щоб було з більшості сортів шістнадцять відсотків цукру, а це. А якщо так на, на язику довіряти, то складно все. Все складно, товариство. О, такі, такі качанчики. Так що я розпочинаю, розпочинаю виготовляти вино в цьому році. Ще в цьому році я не робив, хіба з соляріусу там пів півлітрової банки стоїть, але то, то мало. Оце, оце розпочинається вино. Вийшло з того Леона Мійо майже три відрі цього. А скільки буде рідини, побачимо, як воно видушиться, я обов'язково покажу на відео, як буду пресом давити. Все, друзі, нехай всім щастить, перемоги над одвічним ворогом, гарного врожаю, гарного вина вам. До побачення.